Вітаю вас на практиці медитації, яка допоможе вам отримати бажане. Цю практику важливо робити в спокійному місці. Переконайтесь, щоб ніхто вас не турбував. Важливо три дні до практики і три дні після не вживати алкоголь. Для того, щоб нейронні зв'язки, які ми створимо під час практики, змогли засвоїтись. Зробіть глибокий вдих і видих. І подумайте, чого саме ви бажаєте. Чітко сформуйте свій намір. Зараз займіть зручне положення, сидячи чи лежачи, та дайте команду своєму тілу розслабитись. Відпустіть із тіла контроль, дихайте глибоко. Кожен ваш вдих приносить у ваше тіло енергію на реалізацію бажаного. Кожен видих вивільняє блоки, які не дають вам отримати те, чого хоче ваша душа. Зараз уявіть, як із центру землі починає підійматись куля з енергією. Вона проходить усі шари землі, виходить назовні та заходить у ваші ступні. Ця енергія піднімається вверх по вашому тілу. Вона рухається вверх по ногах, заходить у таз, проходить по вашій черевній порожнині, грудній клітині, шиї, голові і виходить із маківки назовні. Ця енергія формується у кулю, яка стрімко починає рухатись угору. Ця куля проходить стелю, дах і виходить з будівлі, у якій ви знаходитесь.
Вона рухається все вище і вище, залишаючи позаду себе вулиці, міста, країни, материки. Вона проходить крізь хмари і виходить у відкритий космос. Побачте навколо зірки, планети, туманності. Ця куля продовжує рухатись вгору, все вище і вище, на неймовірній швидкості. За секунду куля потрапляє у простір всього білого. З нього легко переходить у простір сіруватого кольору, який плавно пропускає кулю у простір білого сяйва. Куля проходить цей простір і потрапляє у прошарок золотистого кольору, який проводить її до шару желеподібної субстанції, яка переливається усіма кольорами веселки. Куля з енергією вільно проходить цей простір і потрапляє у шар рожевої димки, яка виштовхує цю кулю до віконечка, з якого лється кришталево чисте сяйво. Куля легко проходить цей простір, зупиняється там і зливається з ним. Зробіть зараз глибокий вдих, видих і уявіть, наче ви стоїте у просторі цього білого сяйва. Вам тут добре. Тут ви в безпеці. І зараз побачте перед собою багато дверей. Вони різних розмірів, кольорів, зроблені з різних матеріалів. За кожним із цих дверей знаходяться ваші гілки реальності.
Зараз зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот і ще раз подумайте про ваш намір. Уявіть до найменших деталей, чого ви хочете. Уявіть, як це виглядає, які події відбуваються. І найважливіше, у якому ви стані знаходитесь. Пропустіть через своє тіло відчуття, емоції, які ви відчуватимете, коли отримаєте бажане. Проживіть цей стан. Наповніться ним. Побачте, якою буде ваша реальність. Зробіть глибокий вдих, видих і скажіть собі: я готова, я готовий увійти у цю реальність. І зараз побачте, як усі двері зникають, окрім одних. Які вони? Якого кольору? Можливо, вони металеві чи дерев'яні, пластикові, білі, чорні, кольорові. Які вони? Ці двері – це ваш прохід. Саме вони приведуть вас до реальності вашої мрії. Зробіть глибокий вдих, видих і промовте у голос: Я готова, я готовий. І відкрийте ці двері. Впевнено зайдіть всередину. Крок за кроком ви потрапляєте у вашу нову реальність. У цій реальності ви вже маєте те, чого бажаєте. Вдихніть на повні груди.
Який тут запах? Чим пахне ваша нова реальність? Що ви відчуваєте? Що відчуває ваше тіло? У якому ви стані? Проживіть це. Пропустіть це у кожну клітиночку свого тіла. Прийміть цей стан та закарбуйте його у своїй свідомості. Зараз повторюйте за мною. Я тут. Це моя нова реальність, і я обираю її. Це мій новий стан, і я його обираю. Я вже це все маю. Зробіть глибокий вдих і видих. Уявіть, як уся ця реальність згортається і потрапляє всередину вас. Ви ніби всмоктуєте цю реальність у себе, наповнюєтесь нею. Ви – це вона. І зараз на вас потрапляє прожектор світла, який, наче ліфт, починає опускати вас вниз. Ви проходите шар рожевої димки, простір желеподібної субстанції різних кольорів. Потрапляєте у простір золотистого сяйва, який проводить вас у простір білого світла. З нього ви потрапляєте у простір сірого світла та знову у простір білого кольору. Далі ви опиняєтесь у відкритому космосі, рухаєтесь на землю, проходите через хмарки, наближаєтесь все ближче і ближче до материків, країни, у якій ви знаходитесь, міста, вулиці, на якій ви живете.
Ви потрапляєте у будинок, кімнату, у якій ви знаходитесь, і просто зливаєтесь з собою. Зробіть глибокий вдих, видих. Зараз можете відкривати очі і йти творити вашу нову реальність.